М, Нефаховість, неякісні, е, злобливі, невірні, неправдиві. Це все російські СМИ. А нашим журналистам, которые досталось, ну, такая, видно, пока Украина, пока, видно, судьба такая украинская. Надеемся, что будет лучше. Но, конечно, сравнивать нельзя.
Відверта брехня, я <clears throat> не розумію, на кого це розраховано, тому що, м, тому що розумна людина, яка має хоч якийсь здоровий глузд, звичайно, цю брехню не повірить. Відповідно, <clears throat> українські ЗМІ, ну, працюють добре, але я би сказав, що не досить, е, не досить жорстку позицію займають, тому що <clears throat> зараз фактично йде інформаційна війна, а війна повинна бути війною, тобто повинна бути ж- більш жорстка позиція українських ЗМІ.
Так, э, украинские СМИ работают более правдоподобно, но, но не все. Скорее всего, Т С Н, Пятый канал, который закрывали. М, Первый канал мы не смотрим, потому что смысла в этом особого нет.
На мій погляд, е, об'єктивну картину не можуть дати жод- зараз жодні СМІ, е, ЗМІ, е, оскільки так чи інакше залишається частинка інформації, яка є не висвітленою.
Наше правительство должно было давным-давно отключить все пророссийские каналы и транслировать только наши. Тогда было бы намного меньше проблем у нас. И сейчас то же самое. Они почему-то на нашей территории имеют право отключать наши каналы, а мы не хотим права человека попирать. И они по- по-прежнему смотрят, эти ребята, все вот эти вот вражеские пророссийские каналы.
Ну, як висвітлюється? Висвітлюється справедливо з нашого боку, так? А, а Росія несправедливо, вона бреше всьому світу. Путін і другі кореспонденти, що неправильно.
Трошки е, занадто оптимістично висказуються і політики, і е, такі вже ми у нас герої, там чорноморські, у Криму війська. Вони бідненькі миші там позагнали їх, е, позаганяли і кораблі по- по- перекривали. І, ну а російська, що тут говорить? Який у них президент, як він бреше на весь світ, що то не його люди там, така й преса. А тим більше на телебаченні подивитися російські канали — це ужас.
Той, від якої ви можете взяти батьківство на небесах.